Зброя і мистецтво. Руслан Міненко, військовий з Рівного. Він разом зі своїми побратимами захищає нашу країну на передовій. Його мобілізували рік тому, і він без вагань вступив у Збройні сили України.
В армії не служив свій час. На, на початку повномасштабки в двадцять другому році йшов записуватися, не взяли, того що не було опита, не служив, просто записали і все. Рік працював собі спокійно, через рік прийшла повістка, тільки прийшла повістка, пішов, потрапив в учебку і потім на схід.
Руслан вже понад двадцять років малює у стилі, який сам чоловік називає мікрографікою. За його словами, картини пишуться на рівні підсвідомості та спочатку не мають сюжету. Зараз у військового відпустка, тому для чоловіка запропонували провести виставку своїх робіт у краєзнавчому музеї.
Філософія така, ставиться крапка, яка символізує кінець. В даному випадку тут починається навпаки розвиток, гармонійний розвиток подій на от листку, який можна буде побачити, на рівні підсвідомості. Картина малюється на рівні підсвідомості. Там немає нічого такого реального, скажімо так, що треба побачити чи шукати.
Хоча більшість картин захисника не мають конкретного сюжету і кожен глядач може побачити в них щось своє, але є кілька робіт, в яких закладене символічне значення. На одній з таких зображено п'ять воронів, що символізують побратимів військового, які загинули на полі бою.
Фон на такий, як іде реально в нічне чергування, де нічого не видно, буквально там на відстані двох метрів. Ворони символізують загинувших товаришів, які, з якими я проходив шлях ще з навчального центру. Там п'ять людей, вони в різних бригадах були, хто в морській піхоті, хто попав в штурмовики, хто в зенітку. П'ять загибших душ.
Також військовий вигравійовує на гільзах відомі картини, серед яких є і зображення козака Мамая.
Робиться звичайним гравером. Коли робиться, ну, звичайно, в вільний час від служби, коли не на позиціях, і якщо є світло. Хоровод, дівчата, танці вокруг гільзи, казак Мамай, да, ну, от він, це казак Мамай і на гільзі, і на моєму казанку, який використовується на службі.
Чоловік зізнався, що його картини стали для нього своєрідною арт-терапією, оскільки переживати труднощі війни дуже нелегко. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.